Всім привіт, пані та панове, з вами Друже Shoker. Нарешті ми виходимо з літньої сплячки, якщо так можна сказати, адже цей сезончик був не такий гарячий на якісь соковиті решафли, котрі просто взривають, вибухають мозок. Але, тим не менше, ми в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, як нашафлились команди і чи принесе їм це взагалі користь. Ну а тобі приємного перегляду, став цьому відео вподобайку, пиши обов'язково коментар, я буду тобі дуже вдячний. Ну а ми поїхали.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking, ага. Як би не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага. betking.
Що ж, розпочнемо з не самих цікавих новин і закінчимо просто вишенкою на торті, напевно. Кожен для себе сам вирішить. І так, спершу Баз у нас бенчнувся в OG, натомість прийшов Адам Бі. Але, шановні, зараз прям сильно в подробиці ми не будемо заглиблюватись. У нас буде tier-list решафлів, і ось там ми вже будемо веселитися по-справжньому. Сангал вирішили собі підписати російське тріо, та й загалом тепер вся команда складається з росіян. Натомість вони зіпхали своїх трьох поляків, якщо я не помиляюсь. Якраз таки в Eternal Fire це Мару, Бнокс і Маскіт будуть там грати. Коротше, команди, здається, нічого не змінилося. Бог з ними, йдемо далі. Fnatic загубили у нас Матуша, котрий, власне, приходить в G2. І насправді у G2 ростер зараз виглядає дуже і дуже цікаво, враховуючи, що Snax пішов з цієї команди, пішов ще й Таз. І загалом ми маємо такий ростер, те, що Хантер, Мальпс, HeavyGod, Матуш, плюс тут SunPayus буде. І ось тут на тренері буде, скажіть, я скажу, Соу, котрий в Герої, який в Енсах дуже довго знаходився, виглядає на папері прям супер круто, хайп нереальний, але до цього підемо трошечки пізніше. А далі Ліас лівнув з FlyQuest, або його, скоріш за все, попросили, і на його місце прийшов батя. Батя назад, додому прийшов, 29-річний JKS, і насправді мені здається, що це в якомусь сенсі для нього вже закат кар'єри. Щось у нього з командами не вдалося, з G2 поперли, в Liquid якось він теж опинився крайнім. Ну і, власне кажучи, буде виступати в цій австралійській команді. Можна сказати, він вдома. Нарешті, можливо, це і піде на користь. Для FlyQuest це точно на користь. Для самого JKS, ну, навряд чи.
Скажімо так, енци. Зі своєї академки промоутнули Мульці, 20 йому років, рейтинг 1-0 не дуже то й видатний, <laughs> 1-0-1. Ну і загалом він тут на деякий час, адже NIP в той же час бенчнули Араздоса і Касперського додали до свого ростеру на правах оренди. Можливо, Касперський ще й повернеться в ENCE. За ENCE серденько болить за Вітю Самдаянга, хоча я тут, я пишу відео тобі прямо зараз. А NIP таким ростером, ну, у мене все ще є питання, типу, а що все одно робити? Але загалом, ну, наче виглядає більш-менш пристойно, ну, таке, під пиво, я би сказав. Диха. Польський Counter-Strike взагалі не радує, я би навіть сказав, він руїнить в якомусь сенсі. Приєднався він до команди Betclic, нічим вона особливо не видатна, там щось колись монголів виграли, одну-дві гри на якомусь турнірі, здається, на ЄПЛ віджали, і не більше. Для Дихи, мені здається, це теж може бути закатом, хоча 27 років, загалом, можливо, десь ще й пограє, адже гравець насправді не дуже поганий. Просто новина, котра повинна збудоражити у всіх свідомість. Це Liquid <laughs> зберегли ростер. Але насправді оцей ростер, котрий є зараз, NAF, NertZ, Twist, siuhy, Ultimate, він окей, на папері воно має працювати. Але чи запрацює і поїде лошадка, ми з вами побачимо, адже ще Флеші, аналітик команди Na'Vi, приєднався на роль тренера в Liquid. Загалом, коли аналітики ставали тренерами, нічим це гарним не закінчувалося. На жаль. Ну і тут мій солоденький хлопчик в Прокі, все, повернувся, сказали, Сімпл зіграє мажор, ти наліпки залутаєш, не бійся. Ну, латвійський лазер в будівлі, так би мовити. Команда загалом ніяким чином не пошафлилась, просто назад повернули Брокі і залишаються на цей сезон в тому ростері, як він є. Ну, може бути, тому що цей решафельний сезон літній для мене, він більш такий перехідний, багато чого у нас, в принципі, не змінилося, і багато чого зміниться якраз таки після другого мейджора, саме в зимній період. Я думаю, там команди дуже шалено будуть шафлитись. В свою чергу, їдемо далі. Gamer Legion підписали для себе Керсі, Карсі, дивлячись, як читати правильно його нікнейм, але це не важливо. Він прийшов на місце Сленда. Цей гравець більш відомий за те, що він виступав за французькі мікси, грав в команді там з Шоксом, ну, коротше, авантюрка, але якщо порівнювати зі Слендом, рейтинг 1-0, 1-0-7 у Сленда, 1-13 у Карсі. Ну, наче повинно бути краще. Аналітик Наві пішов на тренера, ми це обговорили.
NRG додали якихось двох американських регулярів. Побажаємо здоров'я і щастя Нітро та Бро. Звісно, я не дуже знаю, хто це. Я так десь там бачив, можливо, ці нікнейми, але, ну, краще не буде. А ось Imperial до себе повернули Чело, і не тільки Чело. Ще до них приєднався Шир з командочки Соу, і ось таким чином виглядає команда. Ну, типу, командочка, щоб приїхати нам на якийсь Кельн, ESL Pro Лігу, пройти одну стадію і не більше. Натомість BB бенчнули Зорте, взяли Артфроста на оренду, це взагалі не важливо. Ось це цікавий move. Твейх прийшов на місце Меджикса. Загалом, так, 17 років, з'їздив на мажор, з іншого боку, Меджикс 22 роки. Ну і загалом, мені здається, оцей от shuffle був зроблений з точки зору, що треба щось поміняти, можливо, якось освіжити ростер. Ну і Цвейх, напевно, як ніхто інший, підходить на цю роль, адже за Німігу, ну, нормально виступив. Я не скажу, що зараз Spirit просто будуть виносити всіх і вся вперед ногами, але виглядає нормально. Йдемо далі. Wildcard. Взяли Піпінга і Френда. Що б це не значило, але тут така справа, що і Станіслав у тебе пішов на запас, Фізі теж в запас пішов в інактив. Дуже странна, дуже дивна командочка, я би сказав, команда одного турніру, мейджору і не більше. Фурія просто підтвердили те, що Єкіндар залишається в команді, все окей, дуже крутий ростер, плюс особливо подобається, як там вписався Крізен, я думаю, неабиякий impact він вносить до підготовки в матчі, тому за це окремий респект. Inner Circle — це просто команда мем. Йдемо далі. Pvision так само, ну, типу, Джейм у нас повернувся на роль Гела, і АВ у нас прийшов на роль Ріфлера. Ну, Pvision вже програли кваліфікації цим ТНЛ, на ESL Pro Лігу вони не їдуть. Загалом команда просто існує. Ось це наступна новина, хайп нереальний, те, що Маказі його підвищили в Наві. Ну і загалом з академки у нас були деякі випадки, коли біт приходив спочатку як шостий гравець, а потім вистрілив. Маказі може стати, напевно, таким самим, але тільки якщо до tier 1 окей адаптується, але зараз не про це. Heroic. Команда, котра і багато для себе отримала насправді протягом сезону, продававши гравців, вирощуючи нових. Але ось цей ростер, плюс з тренером Тобіс, нічого проти нього, звісно, не маю. Але, здається, от Heroic зараз будуть все нижче і нижче і нижче падати. До речі, от на момент запису відео вони вже з фізури вилетіли, тому, ну, побачимо. Гравці зараз так собі виглядають в цьому ростері. Макстер, ну це більше спроба Eyeballers якось оживляти шведську сцену, щось десь когось шукати, але цей shuffle просто існує. Найбільш цікаво це те, що ВП бенчнули Фламуса і взяли назад Перфекта, Ілюху Залуцького назад. <clears throat> Даруйте, запікайте, будь ласка. В цілому кажучи, вони теж з фізури вилетіли, і мені здається, цей ростер, ну, просто ці от пів сезону, півроку цей сезон пограє, і буде дуже багато решафлів. Там вже чутки ходили, що і Фейм, і Фліт наче хочуть іти, Електронік себе в якості капітана не дуже. Ну, коротше, лайно повне. <clears throat> Ну і, напевно, хайп у всього цього сезону решафлів — це те, що Кіоске або Кіасуке, кому як зручніше, але правильно, наскільки я знаю, то Кіоске, приєднався до Falcons. Насправді, Falcons і до цього з Меджиском виглядали більш ніж окей, якраз таки Монесі прийшов, і вони почали виходити у гранд-фінали. Але от ключом не став мажор. Все ж таки було відомо, що де мейджору вони будуть змінювати одного гравця, тому і відбувся провал. Просто питання в тому, скільки ще мільйонів треба витратити на цей склад, щоб нарешті щось запрацювало, заграло, прийшли трофеї. Але якщо дивитися, знову ж таки, на папері, як і на команду Liquid насправді, виглядає хайпово, виглядає круто, і таке відчуття, от наче вони ще трошечки зможуть наблизитись до Vitality, але перемогти, ну, напевно, ні. Але Бог з ними, зараз будемо рухатися до тірмейкеру і там вже поговоримо. Шукаєш топові скіни і не знаєш, де їх знайти? Українська платформа GoGoCase допоможе тобі в цьому. Це українська Open Case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші і бонуси в їх ТГ-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER35 та отримай 35% бонусу на баланс. Шукай лінк в описі до відео, заходь на gogocase.net і випробовуй свою удачу. Прийшли ми до тірмейкеру, і тут насправді я виділив <laughs> нестандартні категорії, типу tier S, tier A, tier B. Ні, ніфіга. Ми тут прийшли хіханьки-хаханьки, і щоб гарно провести час. Правильно? Правильно. Тому я виділив як tier S для себе категорію з назвою «Хайп нереальний», tier A пу-пу-пу, tier B, скоріше, чи C під пиво. Ну і tier D, щоб не писати щось поганого, то написав, ну нічого не зміниться. Ну якось так. І, власне, всі ці команди, про котрі ми говорили. Хоча насправді під пиво, мені здається, тут навіть гірше, ніж нічого не зміниться, <laughs> тому будемо вирішувати. Ну, а ти не забувай написати в коментар, що для тебе, під пиво гірше чи нічого не зміниться, бо я тут не розібрався, щоб нічого поганого не писати. Але в хайп нереальний я одразу би хотів запхати Falcons, оскільки вони, ну, зробили тупо цей reshuffle раніше, бо виглядає, знову ж таки, на папері все дуже сильно. Плюс Наві. Чому Наві в хайп нереальний? По-перше, це Наві. По-друге, вони не дотягують рівня пу-пу-пу. А по-третє, ну просто один гравець навряд чи щось змінить, і, скоріш за все, після цього сезону Наві там можуть когось ще поміняти. Але тут такий X-фактор, якщо Маказі буде просто виносити все вперед ногами, і ці Наві знову заграють новими фарбами, це буде хайп нереальний. Поняв? От така аргументація. Їдемо далі. Напевно, в хайп нереальний більше і нема кого запхати, бо, типу, G2 не дуже хайповий Inner Circle, ні VP, ні FaZe, теж ні Spirit. Ну, я б не сказав, що це там хайп нереальний, тому давайте пу-пу-пу. Ми запхаємо Spirit, тому що тут два варіанти подій. Або цьому ростеру буде ще набагато гірше, ніж у минулому останній сезон, або вони трошки підтягнуться і будуть боротися з грандами. Те саме стосується і з G2. Плюс, я думаю, що в цьому сезоні варто їх трошки більше рейтити. Поясню чому. По-перше, Хантер на капітані, так, це знову ж таки coin flip, ми не розуміємо, як вони зіграються, як себе Хантер буде почувати на ролі IGL, але тепер у команди є тренер не для вайбу, а для розвитку гри, це Соу. Ну, це насправді багато людей, котрі там особливо там не вникають там в кіберспорт, суто дивляться там на гравців, хто там тренер, ну якщо не Блейд, не Зонік, тоді пофіг. Але насправді оцей чувак Соу, він дуже багато вносив в гру і ENCE, і в побудову минулих Heroic, прям дуже багато, тому його не варто недооцінювати, тому, можливо, навіть варто би в хайп нереальний G2, але побачимо, як вони зіграються. OG нічого не зміниться, Сангал нічого не зміниться. FlyQuest, от якраз таки той самий склад, коли дивишся, ну, типу, під пиво. <laughs> Якось так виглядає. Типу, просто скільки б австралійці не намагались там щось міняти в своїй грі, якось тренуватися, ну, нічого не змінюється. Під пиво я би навіть сказав би ще Ніпи, туди саме, Betclic, нічого не зміниться. Але майте на увазі, під пиво це не щось прям супер погане. Типу, в теорії там щось десь повигравати можуть, але, ну, далеко все одно вони не пройдуть. Але під нічого не зміниться, все одно ні FlyQuest, ні NIP для мене не підпадають. А ось енси, зі всією любов'ю до Віті, ну, ні. Ну, нічого не поміняється. А от Ліквідів я би в пу-пу-пу закинув, тому що ростер не міняли, типу, повинно бути круто, але вже з квал на ESL Pro Лігу вони вилетіли. Типу, що від них очікувати? Ну, хз. Якось так. Те саме можна сказати і про командочку FaZe Clan, насправді, тому що, ну, їм прям погано було, на мажорі, наче, ну, щось там освіжилися, в плей-офф вийшли, але, здається, це просто було спроба, типу, якщо вони зможуть там далеко пройти, там, наприклад, півфінал мажору, мені б здається, Simple вже був би в фейзах. Але, ну, не пішло. Як би хотілося багатьом чи ні. Gamer Legion, я би теж сказав, під пиво. Не те, щоб нічого не зміниться, тому що в цій команді якраз таки не вистачало снайпера. Стабільного снайпера, котрий буде набивати там більше фрагів, ніж Сленд. Не впевнений, що Керсі стане тим самим снайпером, але подивитися можна буде. NRG нічого не зміниться. В Imperial, да, круто, Чело повернувся, нічого не зміниться. BB, ну, якщо уявити, що Art Frost залишиться, то, напевно, під пиво. Але ні, нічого не зміниться. Так само, як і про команду Wildcard. Ну, насправді, от американські команди пошлафлились, ну, саме Tier 2, дуже дивно. А ось Фурія пошафлились круто. Вони це зробили, хоч і, ну, майже посеред сезону, там за місяць, здається, чи за півтора до мейджора, але їх ростер зараз, ну, виглядає прям круто. Свіженько, я скажу, що таке. Дуже далеко вони можуть пройти. Якщо згадувати, знову ж таки, їх виступ на мейджорі, могло бути краще для них, можливо, якби не сталося халепа на Інферно, то могли б там пройти і в півфінал, можливо, гранд-фінал. Inner Circle. Ну, для них я би зробив, от суто для них, окрему вкладочку команда Мем, і туди б їх запхав, але просто запхаємо, нічого не зміниться. Так само, як і Pvision, Eyeballers. І у нас тут залишається Heroic та ВП. Heroic, я би сказав, що під пиво, але треба все одно, типу, їх трошки гірше, певно, ставити. Тому що той ростер, котрий у них був, Soul, якраз таки почувався себе доволі конкурентно спроможним, я б навіть сказав, Що на титул, звісно, він не претендував, але ті гравці, котрі були в команді, ну, з цього зліпити цукерочку я перепрошую. Ну і залишився у нас звір, колишня Мура, називайте як хочете, ВП. Куди їх запхати? Чесно кажучи, команда Мем теж би для них підійшла, але запхаємо їх, нічого не зміниться. От якби, наприклад, Перфекто би прийшов в Spirit на місце Цвейха, на місце Меджикса, даруйте, то можна було б їх, напевно, ставити в хайп нереальний. А так, ну, оскільки цього не сталося, то якось так виглядає мій tier-list на цей сезон. Ну а ти, друже, пиши обов'язково в коментарі, з чим ти згоден, з чим ти не згоден, можливо, якусь нову категорію треба додати в цей тірмейкер, адже ця рубрика буде постійна і буде вона відбуватися після кожного сезону решафлів. Всім гарного дня, вподобаєчку вліпили, все поцілував з вашого дозволу і припідняв. Гарного дня, вечора, ночі, коли б ви це не дивились. Почуємось!